Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Що ж, мої підписники вже почали отримувати гроші, і це дуже круто, тому що е, радію, коли допомагаю людям в чомусь розібратись. один мільйон триста п'ятдесят п'ять тисяч підписників уже підписались до каналу Народна Думка, тож долучайтесь і ви. А я розповідаю, що в Україні вже стартувала виплата так званої цієї тисячі гривень зимової підтримки. Наразі виплату отримали один і сім мільйонів людей, з яких двісті п'ятдесят три – це діти, тому що виплату можна оформити як на себе, так і на своїх неповнолітніх дітей, на кожного по тисячі. І вже подано більше десяти мільйонів заявок. І так як я один з перших, хто розповідав вам, як то зробити, що то зробити, де то оформити, то ви і перші оформили, і перші отримали. І враховуючи той факт, що вже більше десяти мільйонів заявок оформлено, а наразі на фінансування виділили лише на одинадцять мільйонів заявок, і зрозуміло, що до двадцять п'ятого грудня цих заявок буде багато, набагато більше, то підписники Народної думки в числі тих, хто отримає цю виплату в цьому році. Всі інші можуть перенестись і на наступний рік, да, коли їх буде за одинадцять мільйонів, от всі, хто далі будуть оформляти. Тому майте це на увазі, але чи брати, чи не брати, це вибір особисто кожного. Отак виглядає скрін про приходження коштів. Е, бачимо, да? До речі, це також мій підписник поділився. Мені ще особисто не прийшли, хоча я оформляв на другий день, бо в перший день просто не зміг зайти в Дію. Тому думаю, що мені десь прийдуть сьогодні-завтра. Да. А тим, хто в перший день, то отак вже виглядає. І е, що, що тут такий нюанс є, да? Е, будьте з ним уважні і обережні, тому що ви можете навіть не взнати, що вам прийшла ця тисяча гривень, тому що в Дії чомусь ще стоїть заявка в обробці. Тобто гроші вже на карті національного кешбеку є, а в Дії заявка стоїть статус в обробці. Тобто сповіщення в Дію про те, що вам нараховані кошти, не прийшло. У минулому році було трішки наоборот, і люди навіть мене почали запитувати: Саша, що таке відбувається? Тому що в Дії прийшло сповіщення про те, що гроші нараховані, а на карті нацкешбеку їх ще не було. І люди почали переживати, що їм просто, ну, не прийшли гроші. Е, ну, ви знаєте ж, да, що всі банківські операції потребують деякий час для того, щоб їх зробити, тому сповіщення могло прийти, що вам зараховано, а банк ще гроші не привів. І е, кошти просто ще не дійшли до вашого рахунку, тому що банк залишає за собою завжди право на проведення банківських операцій до трьох робочих днів. І це на будь-які банківські операції. Навіть поповнення якогось мобільного може так затягнутися, якщо піде якийсь збій. Тому банк за собою залишає право. І якщо у нас потух світло, давайте переставимо лампу. Ой, в цих умовах працювати. Капець.
І якщо сталася така ситуація, то не переживайте, гроші прийдуть. Тобто, якщо вам прийде сповіщення, що гроші нараховані, їх там нема, то це просто банківська затримка. Ну, в цьому році бачимо все та з точністю навпаки. Спочатку прийшли гроші, а сповіщення ще нема, і вже другий день його ще нема. Ну, тим не менше, гроші вже є, їх можна витрачати. До речі, з витрачанням грошей в цьому році також приємний сюрприз в тому, що можна витратити на продукти. Офіційно додали цю категорію в список. Раніше на продукти можна було витратити лише через Укрпошту, в цьому році вже офіційно додали і в магазинах. Але з нюансом, що лише на продукти українського виробництва. Тож, в загальному бачимо, тисяча вже масово розсилається. До речі, як її оформити, як, що це за допомога, які нюанси оформлення, тому що там також не без нюансів. Да, ви повинні чітко розуміти, що якщо ви оформляєте цю тисячу на карту, особливо нацкешбеку, то ви даєте повноцінну згоду на те, щоб держава бачила усі ваші фінансові операції, мала доступ до всіх ваших реєстрів, да, фінансових. Тому це варто враховувати. І як то оформити, які ті всі нюанси, також я розповідав на каналі Народна Думка, можете передивитись. І ще з приємного в цьому році, що тим, хто не хоче встановлювати Дію, хто не хоче е, відкривати оцю карточку нацкешбеку, то цю тисячу можна замовити на почті. Просто приходите на почту, пишете заяву, е, що ви хочете отримати тисячу через Укрпошту, і вам вона приходить туди на ваш типу внутрішній рахунок, з якого ви купуєте щось, замовляєте, оплачуєте чи донатите. Да? Тож, робимо висновок. З тисячею все норм, оформлення йде повною мірою, виплати вже йдуть повною мірою. Ну, якщо десять мільйонів оформили, а майже два мільйона отримали, то це вже двадцять відсотків виплат здійснено, і кожен день ця кількість буде збільшуватись. Е, хто ще не встигнув оформити, можна до двадцять п'ятого грудня, витратити можна до тридцятого червня наступного року. Хто через пошту, то там треба швидше, да? Там треба до нового року всі ці кошти і потратити. Тому там треба так, ну, не то, що там прям поспішити, тому що це всього-навсього тисяча, да? Це не сто тисяч, які треба думати, куди потратити. Це всього-навсього тисяча. Е, тому ну, розраховуйте час, як то кажуть. Е, дуже багато хто в інтернеті дуже прискіпливо ставиться до цієї інформації, типу не беріть, не туди, не сюди. Дуже багато хто е, взагалі там чуть ли не застереженням, що потім до вас прийдуть і вимагають назад із відсотками. Не знаю, ну, хто в того року брав, всі потратили і нічого такого не сталося. Перед тим була, да, ковідна тисяча. Так само, хто її взяв, потратили, нічого не сталося. Е, так само і з цією.
Вона не впливає ні на субсидію, ні на якісь соцдопомоги, ні на що. Тобто вона не враховується в дохід сім'ї. Тому е, єдиний нюанс там з тим, хто отримує допомогу на комунальні послуги. Не субсидію, а саме допомогу на оплату комунальних послуг, то, здається, ця тисяча туди враховується, але це треба більш детально дізнатися. І, до речі, вже сто п'ятдесят тисяч людей подали заявку на зимову підтримку по програмі «Тепла зима» на шість тисяч п'ятсот. Там нюанс в тому, що в минулих роках то було автоматично, в цьому році треба подавати заявку. Подавати заявку також можна двома методами. Або через Дію, або через банк, ой, вибачаюсь, банк, через пенсійний фонд, або через Дію, або через пенсійний фонд, написавши заяву. Як то робити? Також є повна відеоінструкція на каналі Народна Думка, тому долучайтесь, дивіться, тому що там є список категорій. Там є люди з інвалідністю і пенсіонери, але лише деяких груп. Тому передивіться, якщо ви входите в ті групи, також подайте заявку. Це додаткова допомога, її можна незалежно оформити без від цієї тисячі, тобто також оформляйте, якщо ви належите до тих чи інших категорій. Тож, з радістю вам розповідав, дякую, що долучаєтесь, дякую, що активність під відео завжди є, і коментарі, і лайки, і вподобайки, і все інше. Це дуже приємно, мотивує працювати далі. Бачу дуже багато ваших питань, стараюся відео підігнати максимально для того, щоб давати вам якісь відповіді. Тож, давайте працювати і надалі в такому руслі. Ви питайте, я буду відповідати. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.